Як зараз позбавляють права на надію. Колись проводили експеримент на мишах. Поклали мишу в ємкость з водою, вона поплавала там 15 хвилин, зрозуміла, що спасіння немає, і втонула. Потім взяли таку саму мишу, в таку саму поклали ємкость, вона трошки поплавала, її достали з води і потім поклали обратно. Так після того вона плавала дуже-дуже довго, поки не втонула. Що це каже? Це означає, що миша розуміє, що її можуть спасти, і того вона бореться до останнього, до тих пір, поки в неї не залишаться останні сили. Це показує, що зараз люди, коли звертаються з порушенням закону до юристів, до адвокатів, єдиний захист, який у людей залишається, це суд, який може винести рішення і визнати дії тих чи інших органів, включаючи ТЦК, незаконними. Так от зараз дуже багато судів визнають дії ТЦК незаконними, а іноді навпаки їх узаконюють, особливо Верховний суд. Будемо сподіватися, що в Україні верховенство права візьме верх і суди будуть постійно захищати і відновлювати порушені права людей. А в разі потреби звертайтеся, мої контакти в шапці профілю, як завжди, ваш адвокат Неклеса.